Янголятка від янголят. Мабуть, так можна назвати творчо-благодійну акцію, котра відбулась у загальноосвітній школі номер дванадцять у переддень найочікуванішого свята для малечі. У четвер, вісімнадцятого грудня, маленькі помічники чудотворця власноруч виготовляли ангеликів-мотанок, котрі невдовзі помандрують до воїнів АТО на передову. Наповнені теплом дитячих рук та любов'ю маленьких сердець, ці рукотвори стануть справжнім оберегом для наших захисників.
Напередодні Святого Миколая робити якісь добрі справи – це є дуже гарна місія. І сьогодні ми долучилися до такої акції нашої шкільної зробити такого янгола-охоронця для наших воїнів з АТО. Діти дуже гарно сказали, що янгол якраз сьогодні вечором розносить, допомагає розносити подарунки. І ми також цього янгола-охоронця, янгола-оберега робимо для наших воїнів, для того, щоб їм їх всіх оберігав, їх всіх допомагав, їм всім, посилав миру, посилав злагоди, і хай наша Україна процвітає. Хочемо ж всі, щоб вони повернулися якнайшвидше в свої домівки і святкували всі новорічні і різдвяні свята вдома, в своїй рідній оселі.
До речі, вихованці дванадцятої школи уже не вперше передають малюнки і листи солдатам на передову. Втім, цього разу, окрім рукотворних оберегів, вони приготували для захисників ще й солодкі гостинці від Миколая.
Ми вже не перший раз пишемо листи, і діти з великим задоволенням і завзяттям беруться до любої справи. А напередодні новорічних свят ми для, для воїнів також готували новорічні прикраси. Нехай навіть будуть вони такі простенькі, незвичні, але зроблені дитячими руками, бо якраз своїми ручками вони передають те тепло і своїх сердець, і своїх рук, і ласку, і любов для них, бо їм треба ця підтримка, моральна підтримка якраз, власне, нашими роботами. І ще ми почули також, що дуже смакують їм снікерси. І ми попросили наших батьків долучитися також до цього. І привезли нам з Польщі снікерси, ми їх принесли сюди. Також в нашій школі ще діти всі поділилися цукорками, і ми доєднаємо до цих снікерсів ще різні наші цукорки. Також маємо листівки для наших воїнів, де діти вітають їх з новорічними та різдвяними святами.
Спостерігаючи за тим, як дітлахи натхненно й наполегливо працюють над створенням оберегу, як намагаються допомогти один одному і тішаться, коли вдається впоратись із найскладнішим завданням, зокрема гарно розправити крильця ангелику та прикрасити його стрічками, скажу без перебільшення, проймає захоплення і гордість за маленьких патріотів. Для них це не забава і не черговий урок праці, це серйозна і відповідальна справа, адже обереги захищатимуть воїнів у бою, тож їх треба зробити якнайкраще, переконані діти.
Ми сьогодні робили ангеликів.
Може, нам було дуже може, нам було важко робити, але ми це робили для, для воїнів, і нам треба постаратись.
Ми перше, ми перше брали вату і зробили таку, як шарик, і приклали під низ, під низ салфетки. І ниткою таку обмотали. Виходила у нас така голова. І ще крило. Ми під, під спід крилів складаємо так же само, як салфетку, трикутник, і та, круг обмотували. І у нас вийшов, вийшла голова і крила.
Мені надзвичайно сподобалася ця робота, хоча, хоча вона клопітка, але дуже, дуже прекрасна. Я, я сподіваюся, що воїнам в АТО чи, чи іншим, чи іншим дуже сподобається робота, бо це, це, не, це не куплено, це, це зроблено руками, своїми натуральними руками, якими не, якими не можна замінити іншу роботу. Цей ангелик мені було дуже легко робити, тому що я постарався, я як найкраще хотіло, хотілося мені зробити того ангелика, щоб а воїни АТО взяли і собі на хвилинку задумались, що вже новорічні свята, вже скоро треба додому, що все вже це закінчилося. Я дуже хочу, щоб також все це припинилось, в Україні стало мир, мир і злагода.
Окрім пакунків із солодощами, малюнками та оберегами, маленькі патріоти адресували воїнам свої щирі вітання й побажання якнайшвидше повертатись додому живими і неушкодженими.
Я бажаю воїнам мир і злагоди, щоб ці ангели були їхнім оберегом і вони їм прино-, їм приносили удачу, щоб вони перемогли.
Я хочу, щоб вони повернулись живими і щоб вони повернулись, звичайно, щасливими і здоровими.
Щоб, щоб вони повернулися злагоді, щоб, щоб ззаді несли перемогу, щоб, щоб вони змогли приїхати і своїм, своєю батьківщиною святкували Новий рік.
Цього дня до маленьких помічників Миколая завітав заступник командира автомобільної роти військової частини Т нуль двісті Мирослав Трач. Кілька місяців тому пан Мирослав разом із солдатами відбудовував навчальні заклади у Слов'янську і незабаром знову вирушить на схід для виконання уже нових завдань.
Я в жовтні місяці був там на відбудові, у Слов'янську я був на відбудові шкіл та садиків, дитячих садочків. Ось, ми відбудували до першого вересня, виконали поставлену задачу і зараз повернули мене сюди, і моїх військовослужбовців. Ми тут побули трішки, відпочили і зараз їдемо у Херсонську область е, на охорону мостів.
Пакунки з подарунками для солдат, які зібрала дванадцята школа, учні передадуть волонтерській групі «Все буде добре» та військовослужбовцям частини Т нуль двісті, котрі повезуть їх на схід.
Е, Більше чотирьох військових частин будуть направлені ці всі ангелочка, ці всі картини і так далі.
Невдовзі ангелики-обереги помандрують до бійців, а наші діти знову писатимуть листи, малюватимуть патріотичні картинки і так щиро, як тільки вміють, молитимуться за мир в Україні.
Боже, я молю за Україну, Боже, я молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир їм дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.